От сьогодні 2 квітня 2023 рік. Залишались в мене черенки з 21 року. В підвалі зберігалися, в коробці просто. Ну, стрейчем чорним замотані. Думаю, подивлюся, що з ними сталося. Ну, таке страшненьке сталося. Зараз спробую зрізати, але що цікаво, що ні кільчеватора, нічого. <laughs> Опустило корні. Зараз зроблю зрізи, подивлюсь, що вони собою. Але що там зрізи робити? Он зелене воно. Є отакі якісь утворення. Але от таке о, цікаво, тобто зверху немає, десь тут он посередині був один корінець. А саме по собі знизу утворились корінці. Такі чудеса.